Привіт! Сьогодні розповім про вітамін П. Чули про такий? Загалом, скоріш за все, ні, бо вітамін П – це застаріла назва, а зараз його називають геть інакше. Вітамін П – це група з близько чотирьох тисяч рослинних сполук, переважно флавоноїдів. Більшість з них водорозчинні, але деякі, наприклад, у зеленому чаї та оливках жиророзчинні. В організмі вони погано всмоктуються у кишечнику, оскільки частково руйнуються мікрофлорою. Оптимальне засвоєння відбувається в кислому або нейтральному середовищі. Тому для засвоєння майже усіх флавоноїдів важливим є здоровий стан травної системи. Як знайшли так званий вітамін П? У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Альберт Дьорді виявив, що при судинних захворюваннях чиста аскорбінова кислота менш ефективна, ніж натуральні джерела вітаміну С – лимон та паприка. З них виділили нову речовину – вітамін П від П паприка, тобто фактично це був такий собі перцевий вітамін. До групи вітаміну П належать рутин, кверцетин, гесперидин, катехін, антоциани. Вони містяться переважно у шкірці фруктів, овочів, а також у чаї, вині, продуктах бджільництва, горіхах та у насінні. Вплив вітаміну П на організм доволі широкий, і це зрозуміло при такій-то кількості різновидів. Отже, антиоксидантна дія. Посилюють ефект вітаміну С, захищають ліпопротеїни від окислення, зміцнюють капіляри, протипухлинні властивості, знижують ризик раку товстої кишки, нейтралізують канцерогенні нітрозаміни. Найактивнішими в цьому сенсі є кверцетин, далі йдуть апігенін та фізетин. Кардіопротекторний ефект, покращують стан судин, знижують ризик тромбозів. Найкращі джерела компонентів з цими властивостями – виноград або його похідні. Мова про речовину ресвератрол. Антимікробна активність. Діють при стафілококу, сальмонельозі, кишковій паличці. Мають протигрибкову та антивірусну дію. Нейропротекторні властивості. Деякі флавоноїди мають седативну дію, адже взаємодіють із бензодіазепиновими рецепторами. Тримайте трохи фактів цікавих про вітамін П. Флавоноїди майже завжди супроводжують вітамін С у рослинах. Цікаво, що без них аскорбінова кислота на тридцять-сорок відсотків гірше виконує свої функції в організмі. Наприклад, у лимоні корисні властивості на сімдесят відсотків обумовлені саме флавоноїдами, а не вітаміном С. Тому краще їжте фрукти і овочі, ніж домішки вітаміну С.
Рутин – це один з головних флавоноїдів, буквально склеює пошкоджені капіляри. У тисяча дев'ятсот сорокових роках його називали вітаміном-герметиком, настільки ефективно він усуває підвищену проникність судин. Він міститься у каперсах, гречці, цитрусових малині та у спаржі. Найбагатші джерела вітаміну П зазвичай мають яскраво червоний або фіолетовий колір. Це чорноплодна горобина, чорниця, буряк, червоний виноград. Це антоциани, особливий підклас флавоноїдів з потужним антиоксидантним ефектом, а заразом і рослинний барвник. Зелений чай містить у десять разів більше флавоноїдів, ніж чорний, хоча готується з тієї ж рослини. Справа у ферментації, процесі, який руйнує корисні сполуки в чорному чаї. Справжній темний шоколад з вмістом какао від сімдесяти відсотків – це несподівано багате джерело флавоноїдів. сто грамів якісного шоколаду містить їх більш ніж дві склянки червоного вина. У прополісі виявлено понад сорок видів флавоноїдів. Саме вони надають йому певні антибактеріальні властивості. Цікаво, що у свіжому меді їх у п'ять-вісім разів менше, ніж у продуктах бджільництва, що не їдять, таких як прополіс та перга. Хоча мед взагалі не надто корисний продукт. Наука довгий час не могла зрозуміти, чому у Франції низький рівень серцевих хвороб, незважаючи на жирну кухню. Виявилось, що регулярне вживання червоного вина, джерела ресвератролу, компенсує шкоду від насичених жирів. Але також багато ресвератролу у чорниці, арахісі, чорному шоколаді та журавлині. І, до речі, корисний вплив червоного вина науково не доведено. Кверцетин з цибулі засвоюється в три рази краще, ніж з яблук чи бадів. Секрет у природній формі молекули, яка в цибулі поєднана з глюкозою, хоча особисто я обираю яблука. Після Чорнобильської катастрофи дослідники виявили, що діти, які регулярно вживали ягоди чорноплодної горобини аронії, отримували на сорок-шістдесят відсотків менший рівень радіаційного ураження. Деякі флавоноїди, наприклад, кверцетин, не руйнуються при термічній обробці. Вони витримують нагрівання до ста вісімдесяти градусів. Тому варення з чорної смородини все ще залишається корисним, хоча й втрачає при цьому багато вітаміну С. Якщо під час операції пацієнту вводять кверцетин, кровотеча зменшується на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це пов'язано з його здатністю зміцнювати стінки судин і знижувати проникність капілярів. Діти, які регулярно вживають ягоди з високим вмістом флавоноїдів, мають на сорок відсотків кращу успішність у навчанні.
Нейропротекторний ефект особливо виражений у кверцетину та антоцианів. НАСА додає флавоноїди до раціону астронавтів. Вони захищають від космічної радіації краще, ніж синтетичні препарати. Найефективнішими виявились компоненти виноградних кісточок. Біла шкірка цитрусових містить у п'ять-десять разів більше флавоноїдів гесперидину, ніж сік. Виходить, що очищуючи апельсини, ми втрачаємо до дев'яноста відсотків корисних речовин. До речі, самі ці корисні речовини додають білій частині цитрусових такий гіркий смак. І саме тому ми постійно намагаємось їх позбутись і у фруктах, і у цедрі. Хоча червоне вино славиться флавоноїдами, свіжий виноградний сік містить їх у сім з половиною разів більше. Але тільки якщо вичавити його разом із шкіркою та кісточками. Іншими словами, їжте просто цільний виноград. Найбільшим джерелом флавоноїдів серед продуктів бджільництва є не мед, а перга, такий бджолиний хліб. Вона містить у дванадцять-п'ятнадцять разів більше корисних речовин, ніж звичайний мед. До речі, перга її цукрів містить у два рази менше, ніж мед. Природа розставила підказки. Чим інтенсивніший колір рослини, особливо синій, червоний, фіолетовий, тим більше в ній флавоноїдів. Навіть одна і та ж культура, наприклад, картопля або сочевиця, у різнокольорових сортах має різний вміст корисних речовин. Тому завжди обирайте найбільш темний плод. У регіонах, де традиційно вживають багато флавоноїдів, це Грузія, Середземномор'я, Японія, кількість довгожителів у три-чотири рази вище, ніж у решті світу. Вчені пов'язують це з антивіковим ефектом цих речовин, хоча вказаний факт не було ще доведено. Спортсмени, які регулярно вживають вишневий сік, багатий антоцианами, відновлюються після тренувань на двадцять п'ять відсотків швидше. Флавоноїди прискорюють виведення молочної кислоти з м'язів. Помітити нестачу вітаміну П доволі важко, адже вона не має унікальних ознак. У людини просто погіршується стан шкіри, можуть дещо боліти суглоби при ходьбі, підвищується втомлюваність та знижується працездатність. Тому краще не чекати на авітаміноз, а більше споживати продуктів, багатих флавоноїдами. Це темні ягоди, такі як аронія, чорниця, порічки, цитрусові яблука, зелений чай, кава, чорний шоколад та виноград, а загалом усі яскраві рослинні продукти. До речі, токсичність вітаміну П при передозуванні не зафіксована взагалі. Вітамін П є важливим компонентом здорового харчування, що має комплексний позитивний вплив на організм. Його регулярне надходження із їжею сприяє профілактиці багатьох захворювань. Ну що ж, сподіваюсь, матеріал був для вас корисний. Почуємось на моєму каналі. Пока!